У Луцьку турбота про дітей не просто слова. Дитяча поліклініка Луцької громади – це простір, де маленьких пацієнтів зустрічають з усмішкою, розумінням і професіоналізмом. Тут знають, здоров'я дитини – це спокій усієї родини. Саме тому у поліклініці працює сучасна лабораторія, де результати аналізів швидкі, точні та надійні.
Ми працюємо на сучасній апаратурі, використовуємо сертифіковані реактиви. На дослідження в нас виконує кваліфікований досвідчений персонал. Ми регулярно приймаємо участь в зовнішньому контролі якості, чим підтверджуємо відповідність наших результатів високим стандартам якості. Також щоденно результати наші підтверджуються внутрішнім контролем якості.
Нове обладнання, контроль якості та досвідчені фахівці дозволяють оперативно отримати необхідну інформацію для правильного діагнозу. А це менше хвилювань і більше впевненості для батьків.
Перевага нашої лабораторії в тому, що в нас відсутнє транспортування, тільки по закладу відбувається. Ну, в крайньому випадку з маніпуляційного кабінету до лабораторії, бо капілярну кров ми прямо в лабораторії забір відбувається. А це дуже важливо для діагностики. Зменшуємо похибку на преаналітичному етапі.
Окрім того, Луцька міська дитяча поліклініка працює з мобільним застосунком Health, сервісом, який економить час для батьків і робить медичні послуги доступними у кілька кліків. Більше не потрібно телефонувати або стояти в реєстратурі. Усе доступно онлайн в зручному форматі.
Дуже задоволена, лабораторія сучасна, гарно змінена, швидко результати отримали, всі привітні, черг немає, супер. У мене є додаток, я завжди ним користуюся, коли треба записатися до лікаря, я тільки нею користуюся. Дуже рідко, коли телефоную в реєстратуру, якщо телефоную, то без проблем теж можна дозвонитися, все, але дуже зручно серед ночі можна зайти, записатися без проблем. Приходять результати, можна подивитися, вони завжди збережені, супер.
Комфортні умови, уважне ставлення до кожної дитини, можливість пройти обстеження в одному місці без зайвих черг і стресу. Також наявний веносканер для полегшення безпечного забору матеріалу.
В день опрацьовується пацієнтів залежно від напрямку. Якщо це біохімічні дослідження, то це 20, 30, 40 пацієнтів буває. Якщо це гематологічні дослідження, то це набагато більша кількість, 60-80 пацієнтів, може навіть і більша кількість пацієнтів проходити тестування. Загальноклінічні теж приблизно так само. Забір біологічного матеріалу, пробірки для забору біологічного матеріалу, скарифікатори безболісні для забору біологічного матеріалу в діток – це є сама велика така перевага для наших досліджень. Ми намагаємося зробити з меншої кількості крові більший спектр аналізів.
Бо коли мова йде про дітей, важлива кожна деталь. Дитяча поліклініка Луцька. Тут про дитяче здоров'я піклуються з любов'ю.